Всім привіт, дорогі друзі! З вами знову Violetta Mishchenko онлайн, психолог, психотерапевт, коуч та тренер з особистісного розвитку. Я допомагаю своїм клієнтам рости в доході, саморозвиватися, реалізовуватися, масштабуватися в бізнесі і рости як особистість, виходити зі старих життєвих сценаріїв і просто жити щасливе і наповнене життя, незалежно від того, в яких умовах нам доводиться перебувати. І я знаю, що багато з вас переживають різні трансформації в своєму власному житті. На жаль, дуже часто нас наші зовнішні обставини змушують до того, щоб йти на якісь певні зміни в своєму житті. Це не завжди зміни, які ми хочемо. І разом з тим ми не можемо опиратися тому, що світ є таким, яким він є. Та? І нам треба просто навчитися в ньому жити максимально комфортним для себе чином. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як сформувати в собі внутрішню опору, для чого нам взагалі вона потрібна, і які ці опори загалом бувають. Я думаю, що а, термін вам знайомий і ви з ним стикаєтеся не вперше. А термін внутрішня опора, а, в принципі, він вже в деякій мірі говорить сам за себе. Це про опору, яка є всередині нас. Це про можливість опертися на себе і бути певним того, що незалежності від того, що відбувається в моєму житті, я справлюсь, я дам собі з цим раду, я знаю, що я, що в мені, всередині мене є такий досвід, я вже з цим справлявся, я вже давав, давала собі раду, і незалежно від того, що буде в моєму житті, як би не склалися обставини, як би все не перекрутилося в майбутньому, я вигребу, я а, зможу і я вийду з цього переможцем. Це коротко про внутрішню опору. Чому я вибрала таку саме тему для а, сьогоднішнього відео? Тому що я бачу а, загальні такі тенденції в суспільстві в зв'язку з тим, що відбувається в нас в Україні, а, загалом з тенденціями останніх років, починаючи від е, коронавірусу а, і закінчуючи ситуацію в Україні на даний момент, це все про втрату зовнішніх опор.
Люди втрачають ті речі, на які вони звикли опиратися в своєму житті. Я думаю, що кожен з вас теж втратив якусь частину своїх звичних рутинних речей, які створювали таку, таке відчуття стабільності в житті. Та? Ми ходимо на якусь роботу, ми зустрічаємося з друзями, ми маємо якусь улюблену кав'ярню, в яку ми ходимо купувати каву і так далі. Це все створює відчуття ком- життєвого комфорту, якоїсь певної стабільності. Завжди такі певні рутинні дії, вони дають нам відчуття стабільності. І багато хто цю зовнішню опору втратив, та, через переїзд в інше місто або навіть в іншу країну, через розлуку з близькими, через те, що просто втратилася та робота, яка була, і постає питання, що далі, та, що робити далі. А, і людина входить в, в кризу певну. Ми про кризи поговоримо в наступному відео. А, а сьогодні я би хотіла більше поговорити, власне, про внутрішню опору, тому що це дуже важливий момент, особливо зараз, особливо в теперішньому світі, де він ще набагато динамічніший і ще набагато більш нестабільний, ніж коли-небудь він був. Якщо ви так подивитеся, то ще, ну, років тридцять тому можна було на одній роботі працювати тридцять років, знаючи, що ця робота за тобою збережеться. Зараз це не працює. А, дуже швидко змінюється світ, дуже швидко змінюються технології, а, входить автоматизація, роботизація, штучний інтелект. І це все веде до того, що потрібно постійно бути в динаміці, постійно треба удосконалюватися, дивитися, як реагує економіка на політичну ситуацію, на те, яка ситуація на ринку, і підлаштовуватися під ці обставини. Сьогодні актуально одне, завтра буде актуально щось інше. Сьогодні моя професія, вона затребувана, а завтра мене замінять роботи. І це є просто частиною того світу, в якому ми зараз живемо. І ми або погоджуємося на правила гри і вчимося грати за цими правилами, або ми просто в певний момент вибуваємо з цієї гри. І великою, дуже важливим навиком сьогодення це є, власне, вміння формувати і користуватися своєю внутрішньою опорою.
І часто люди мені задають питання, як створити цю внутрішню опору і як навчитися опиратися на себе. Тому що більшість людей, на жаль, навіть маючи за собою дуже великий життєвий шлях, певний певного досвіду, знань, навиків і компетенцій, не вміють ці навики, знання і компетенції використовувати на користь собі. Тобто цей досвід, незалежно, ну, незважаючи на те, що він а, був дуже великим і а, значущим, вони не вміють його інтерналізовувати, присвоювати собі цей досвід і е, потім використовувати його на користь собі, опираючись на нього. Давайте подумаємо, а, які загалом бувають опори. Я виділила дві, і вони для мене здаються такими найбільш логічними. Опора буває зовнішньою і внутрішньою. Так? А зовнішня опора – це все, що знаходиться поза межами нашого тіла, поза межами нашої особистості. А це може бути робота, друзі, наш партнер або партнерка, наш чоловік або дружина, наші батьки, наші друзі, наша рідня, брати, сестри. А це може бути наш психолог, це можуть бути якісь наші, власне, ритуали, а, та, як зустріч на каву або на е, чай в кав'ярні з друзями або з колегами. Це можуть бути теж наші певні хобі, розваги і якась творчість, яку ми робимо у вільний від роботи час. Це все є нашими зовнішніми опорами. А те, що створює певний наш комфорт і стабільність, так як я казала це на початку нашого відео. А натомість наш, є так само наші внутрішні опори. Це те, на що ми можемо опиратися всередині себе. А це може бути наші навики, наші знання, а, наші знання про світ і теж наші знання про себе. А що я знаю про себе, яка я особистість, який мій психотип, який в мене тип прив'язаності, а який в мене паттерн поведінки, які в мене е, зазвичай е, спрацьовують захисні механізми, як зазвичай я реагую на певні обставини, які мої сильні сторони і які мої слабкі сторони. І зауважте, що знати свої слабкі сторони і знати е, свої слабкі місця дуже важливо. Тому що е, чим краще ви знаєте себе, чим краще ви знаєте, з чим ви будете справлятися, а з чим ви не будете а, справлятися, де є ваша межа, тим а, безпечніше ви будете себе почувати в цьому світі, тому що ви будете знати, як собі допомогти, якщо б ви часом не справлялися, де ви зможете а, взяти допомогу, де ви зможете взяти підтримку, до кого ви зможете звернутися, для того, щоб себе в якихось кризисних станах підтримати. Зауважте, що ми не боїмося, ми не боїмося нестабільності, ми не боїмося невідомого, невідомого, ми боїмося себе в нестабільності, ми боїмося себе в невідомому, ми боїмося наших власних реакцій, ми боїмося того, як ми відреагуємо на щось в майбутньому. Та? Ми не можемо цього передбачити, тому що в нашому мозку немає такого досвіду. І нас лякає відсутність певного досвіду, тому що ми не можемо запрогнозувати, як ми, будучи тою особистістю, якою ми є, зможемо відреагувати на те, що буде в нашому житті відбуватися в майбутньому. І саме цього ми боїмося найбільше. Ми не боїмося змін як таких, ми боїмося, що ми з цими змінами, наприклад, не впораємося, або що ми ці зміни в якийсь спосіб не переживемо, або ці зміни будуть більшими чи сильнішими за нас. І страх невідомого, страх змін, він теж дуже часто пов'язаний з тим, що нам не вистачає нашої власної внутрішньої опори, де ми були впевнені, що незважаючи на те, якими б обставини не були в нашому житті, мені достатньо компетенцій, знань, навиків і мого внутрішнього капіталу для того, щоб справитися з будь-чим в своєму житті. Загалом, якщо у вас добре розвинута сфера зовнішньої опори, але немає внутрішньої опори, то у вас точно буде проявлятися тривога і гіперконтроль. Тому що ми будемо боятися втратити зовнішні опори. Несвідомо в вас буде завжди страх зовнішні опори втратити, тому що є досвід того, що ці зовнішні опори нестабільні. І ми взагалі те, що знаходиться поза зоною нашого тіла, контролювати не можемо. А ми якимось невеликим чином можемо на це впливати, але більшість речей, вони все-таки лежать поза зоною нашого контролю. І зовнішню опору можна втратити досить швидко, тому що ми ніколи не будемо впевненими в тому, чи лишиться з нами наш чоловік, чи не піде він до іншої жінки, та, чи там наша жінка не піде до іншого чоловіка, а, чи лишаться з нами наші друзі, чи нас не звільнять з роботи. Це все є зовнішніми опорами, які є тимчасовими. І ми маємо пам'ятати про те, що ми, вони є тимчасовими. А, тому що ми завжди входимо в стосунок, думаючи, що він навічний, в стосунок з роботою, і так само романтичний, а, дружній, і робочий, неважливо. Це все щось, що дано нам лише на деякий час. Лише на деякий час ми маємо змогу з цього, з цього користатися. І підсвідомо ми пам'ятаємо про те, що зовнішні опори нестабільні і є великий ризик їх втратити. А, і замість того, щоб розвивати внутрішню опору, вміння опиратися на самого себе, більшість людей починає ще більше контролювати зовнішні опори. Тобто ще більше намагатися контролювати і утримувати те, що нам насправді не належить. І це викликає ще більше тривоги, тому що ми на це ще більше не маємо впливу. А, це викликає ревнощі, це викликає співзалежність, це викликає постійні обсесивні думки і дуже високий рівень стресу загалом. Намагання контролювати зовнішні опори свого чоловіка, роботу і щось таке, що лежить поза зоною нашої відповідальності, завжди буде викликати дуже багато нашої внутрішньої тривоги. Якщо у вас є проблеми з гіперконтролем, з підвищеною тривожністю, подивіться, чи ви не перекладаєте відповідальність за своє життя, за свій добробут, за своє щастя на зовнішні обставини і не віддаєте їм контроль над своїм власним життям. Я вам тут перечитаю також ознаки слабкої внутрішньої опори для того, щоб ви могли краще здіагнозувати самого себе. У вас є страх перед невідомим, страх змін. Ви більше довіряєте іншим, ніж собі. Здається, що інші краще знають і мають більше рації, ніж ви. Ви не чуєте себе, своїх потреб і бажань, ви не в контакті зі своїми почуттями і зі своїм тілом. Дуже часто не відчуваєте того, що, що би ви би мали відчувати, або ви часто дивуєтесь, або навіть лякаєтеся деяких своїх реакцій. Внутрішня слабка опора те свідчить про те, що ви не вмієте себе підтримувати, боїтеся або лякаєтеся власних переживань, уникаєте прийняття рішень, скидаєте відповідальність на інших людей. Відчувається така невпевненість в собі, дуже важко приймати рішення, робити вибір, ризикувати, йти в щось нове, незнане, пробувати, змінювати і загалом як приймати якусь таку активну позицію в своєму житті. І часто відчуваєте себе маленьким, маленькою дитиною в великому світі, в великому світі дорослих людей. Дуже часто є відчуття, ніби Не зовсім зрозуміло, як в цьому світі жити, як з цим світом взаємодіяти, що в ньому робити. Дуже часто люди, які не мають хорошої внутрішньої опори, можуть відчувати себе такою маленькою, беззахисною дитиною, яка ні на що не може повпливати. І здається, що цей великий світ, він є дуже агресивним і небезпечним по відношенню до мене самого. І це все теж є ознакою відсутності внутрішньої опори, тому що коли в нас є наша внутрішня опора, коли а, в нас є відчуття себе як цілісної особистості, ми можемо покладатися на себе і ми відчуваємо свою власну дорослість, а, тому що присвоюючи той весь досвід, який в нас був, є і буде, ми більшаємо в розмірі. Так дуже метафорично, але ми стаємо більшими, важчими через весь той досвід, який ми можемо покласти всередину себе, який нам насправді вже належить. Опора, хороша внутрішня опора – це те, на що ми в нашому щоденному житті можемо спертися всередині себе. Ми знаємо, яка ми особистість, та? Ми знаємо, які ми, ми знаємо, що нам подобається, що нам не подобається. Ми знаємо про себе все, ми знаємо, яких ми хочемо стосунків, <clears throat> які люди нам подобаються, як ми любимо проводити час, коли ми хочемо засинати, коли ми любимо просинатися. Тобто максимальна обізнаність про себе самого вже формує хорошу внутрішню опору. Ви знаєте своє минуле, ви знаєте причинно-наслідкові зв'язки між тим, що було у вас в дитинстві, і тим, яка ви зараз є особистість. Як саме ваше дитинство повпливало на те, якою особистістю ви стали. Ви розумієте свій досвід, який ви з вами був. Ви розумієте причину своїх виборів і того, чому саме таким чином ви взаємодієте з іншими людьми, чому вибираєте саме таких партнерів, таку роботу, такі хобі, такі книжки читаєте. Тобто це максимальне розуміння усіх своїх мотивів, виборів, почуттів, реакцій, стимулів і думок. Опора – це також наші сильні сторони, як я вже казала раніше. Це наші навики, наші знання і наш досвід. Те, що ми продосвідчували за цілий час, за все наше життя, весь той досвід, весь наш життєвий шлях, який ми вже пройшли, це дуже цінний ресурс. Тому що той шлях, який пройшли ви, не пройшла жодна інша людина. Ми багато в чому схожі, але наш а, життєвий шлях відрізняється, і кожен життєвий шлях, він унікальний.
І ваш життєвий шлях точно відрізняється від життєвого шляху іншої людини. І в тому, скільки ви всього пережили, як ви це пережили і як ви з цього вийшли, це вже є велика цінність, яку ви можете собі присвоїти. І сказати собі, що ті речі, які відбувалися в вашому житті, вони не відбулися просто так. Все, що ви маєте в вашому житті, воно сталося завдяки вам. І це теж те, що можна вже покласти в скарбничку всередині себе. А це загалом додає нам відчуття значимості, відчуття, що я так багато вже вмію, можу, знаю, роблю. І це дає почуття такої вагомості і почуття себе дорослим, який вже багато чого вміє, може, знає, який може порадити іншим, який має певну цінність, який має чим ділитися зі світом, з якого так навіть трошки часами може виливатися, та, з бажанням поділитися цим і іншим. Формування нашої внутрішньої опори є дуже важливим для того, щоб ми в цьому світі почували себе впевнено, почували себе комфортно і вільно, щоб ми не залежали від інших людей, від їхньої думки, від того, чи дадуть вони нам сьогодні підтримку чи ні, щоб ми завжди вміли розраховувати на самого себе. Опора завжди формується з досвідом і з нашими переживаннями себе в різних обставинах, там, де ми можемо скористатися з цього свого досвіду і, е, і дати йому місце проявитися в нашому житті. Чим краще і чим різносторонніше ми знаємо себе, тим більш байдуже вам буде на те, наскільки хаотичним чи нестабільним є наш світ. Тому що єдине, що насправді є важливим, це те, наскільки стабільним будете ви самі. І від цього центру ви будете центруватися. Вам важливо знати тільки те, що ви є для себе цим центром, що у вас є цей внутрішній стержень, за який можна вхопитися, коли все навколо летить у прірву. Я вам під відео лишаю десять запитань для самоаналізу, для того, щоб ви могли продосліджувати себе і краще зрозуміти те, наскільки на даний момент розвинута ваша внутрішня опора, і при бажанні попрацювати над нею ще більше. Я вам дякую за увагу, я бажаю вам гарного дня, гарного вечора, спокійного дня, безпечного дня. Тримайтеся, бережіть себе і побачимося в наступних серіях. До побачення.